Що це душа людини, яка прийшла у кожен день
Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас визов. Працює мало телеканалів, стоїть супутникова антена, звичайний Горинич.
дуже І, як правило, цей урок дуже важкий.
Тюнер у нас ось такий, Uclon B шість Full H D. Ну ось список каналів, як бачите, ось канал С Т Б.
Дівчина дуже намагалася бути гарною вихователькою для доброго і наївного Веніаміна.
І бачите, яка ще частота. Частота ще з Амоса.
З часом вона зрозуміла, що її підопічний довгі роки був позбавлений справжнього теплого ставлення, і тепер ця велика дитина була щиро вдячна своїй виховательці за її сердечність і турботу.
Ще тюнер дуже давно прошивався, зараз буду прошивати. Поставлю я сюди альтернативну прошивку на даний тюнер. Буде у нас мультиплекс ем ікс сім працювати, Megogo Sport там і так далі тому подобне.
Міла теж прив'язалася до хлопця, його щирість і безпосередність.
Ну що ж, поїхали перепрошивати тюнер.
Досі вона вважала, що перебуває лише як
Так, заходимо в менюшку.
і він.
Тут трошки туго пульт нажимається, я потім пізніше його трошки почистю. Так, заходимо в меню. Так. Тут стоїть ще заводська в нас прошивочка. Зараз даже глянемо, яка.
То в мене таке стане. Не знаю, що робити.
Та буває, буває. Так. Інформація про систему. Ну, тут ще дев'ятнадцятий рік стоїть, стара прошивка. Ну, я зараз збросю на заводські настройки і поставлю альтернативну прошивку, і буде в нас все робити. Так. Так. Нажимаємо заводські налаштування, вводимо пароль чотири нулі і поїхали. Зараз піде перезавантаження. У нас трішки почекаємо. Зараз буде перезагрузка тюнера. Зараз трішки він подумає в нас. Так, тюнер перезапустився. Ставимо сюди альтернативну прошивочку від ем сі. Так, заходимо в меню. Так, в меню. Так, так, так. Так, оновлення П З нажимаємо пункт. Так, оновлення ю ес бі, секція усі. Так, нажимаємо доступ до файлів. Так, поїхали. Вибираємо папочку Uclon. Uclon B шість вибираємо. Так, трішки не туди я зайшов. Так, ще раз. Uclon B шість. Нажимаємо.
Так. Так. Ну що ж, поїхали. Пуск. Зараз будемо ставити альтернативну прошивочку. Зараз у нас все запрацює. Перевіряв я тут антенку по сигналу своїм прибором Amico Multitracker два. В принципі, антенна працює, все нормально. Ну, туди немає доступу, бо тут двохетажний жилий дом, антенна на висоті, туди немає доступу, на жаль. Ну, все працює, хай собі працює. Просто прошиємо тюнер та і все. І хай собі, як кажуть, працює далі. Так, оновлення успішно. Поставилась у нас альтернативна прошивочка, як бачите, вже зображення в нас на заставці тюнера зовсім інше. І зараз будуть у нас працювати телеканали.
Радянського Союзу це не новина. Втім, про США теж таке можна було сказати.
Зараз покажу телеканали, які у нас тут працюють.
Випробування біологічно активних речовин відбувалися і в С Р С Р, і в США.
Що дійсно тут працює Megogo Sport, канал Мультиплекс ем ікс сім.
Це правда? Зрозуміло, що це робили не для створення бактерійних препаратів.
У нас ось канал Megogo Sport, як бачите, і все працює. Ось вам Megogo Sport.
Прохід правим флангом з боку Попика.
Все працює. Вон трішки емблему каналу видно.
Футболісти з Бердянська м'яч забрали, зіграли у центр, намагалися розпочати свою атаку.
Зараз тут виставлю настройки трішки, бо телевізор старий, кініскопний. Ось ще раз показую Megogo Sport.
Хорошу передачу в тому епізоді, коли вдалося таки вибігти вперед.
Тюнер у нас ще раз показує Uclan B шість, як бачите. Все в нас працює.
Віддав Єгор Браніченко, наскільки я розумію.
Так, ну все тоді. Добре, до побачення, все працює.
Хороший пас у вільну зону на